Ошатна сукня. Вікторія Федосова. Одного дня ми з матусею вирішили на прогулянку. Ми гуляли в парку, ласували морозивом, а потім матуся запропонувала пройтись по крамницях. Вона сказала, що я останнім часом була такою слухняною дівчинкою, що їй хочеться мені щось подарувати. І ось ідемо ми головною вулицею, дивимось на вітрини крамниць, і раптом я бачу сукню. Ні, то була не сукня, а справжній витвір мистецтва, рожева, з пишною спідницею, рукавчиками-ліхтариками, з розшитим бісером корсетом. А на спині пояс зав'язався на великий красивий бант. Це була сукня мрія. У мене навіть дух перехопило. Матуся, звісно, помітила мої сяючі очі і сказала: "Донечко, сукня дійсно дуже гарна. Та вона, певно, недешево коштує, до того ж зовсім не практична. Куди її надягати? Тільки на великі свята". Матусю, я завжди мріяла про таку сукню. У ній я буду справжньою принцесою. І жодної з моїх подружок нема такої. Якщо ти мені її подаруєш, я ні про що більше не проситиму цілий рік. Умовила таки я маму. Коли ми йшли додому і в пакунку я несла рожеву хмаринку, щасливіша за мене не було нікого в цілому світі. Удома я приміряла сукню. І батько сказав, що вона дуже мені личить. Наступного дня я, як завжди, збиралась на прогулянку з друзями. І, звісно, я натягла нову сукню. Коли мене побачили подружки, вони всі збіглися, почали розглядати вбрання і дивуватися його красі. Але вже за кілька хвилин усі продовжили грати. Спочатку хтось запропонував хованки. Я сховалась за сараєм, але подумала, що можу забруднити сукню або зачепитися за цвяхи. Я перебігла й сховалась за деревом, та пишна спідниця виглядала з усіх боків. Мене відразу й виявили, а потім хлопчики та дівчатка будували в пісочниці замок. Уявляю, на що там перетворилася б моя сукня. Так я й просиділа всю прогулянку на лавочці.
Повернувшись додому, я обережно повісила сукню в шафу і сказала: доведеться тобі дочекатися слушного моменту. А гуляти на дворі набагато зручніше в шортиках і майці.